У темний і холодний вечір зима щільно огортала місто Ладанськ, коли у центральному ресторані «Горлиця» готувалися до пишного весілля. Молодий бізнесмен Сергій Гаврилюк, власник кількох великих компаній у столиці Вістрянськ, повинен був одружитися з донькою впливового чиновника Катериною Верещук. Уся еліта міста вже зібралася у залі. Музиканти налаштовували інструменти, офіціанти метушилися з підносами, а наречена в білосніжній сукні сиділа в окремій кімнаті, нервово стискаючи в руках букет. Вона знала, що робить крок, який може назавжди змінити її життя, та в душі відчувала не радість, а тривогу й сум. У цей час Сергій, одягнений у дорогий костюм від відомого дизайнера, приймав вітання від гостей і намагався тримати вигляд спокійної впевненості. Його друзі жартували, шампанське лилося рікою, але десь у глибині серця він розумів, що цей шлюб був радше політичним і вигідним для обох сімей, аніж справжнім коханням. Катерина сиділа перед дзеркалом у кімнаті для нареченої в ресторані «Горлиця», і сльози блищали на її очах, хоча вона намагалася приховати їх від подруг. Її подруга дитинства Марта шепотіла слова підтримки, проте Катерина відчувала, що робить велику помилку. Вона не любила Сергія, їхній союз був продиктований батьком, Петром Верещуком, який бачив у цьому шлюбі можливість піднятися ще вище у владних колах Вістрянська. Всі ці приготування, дорогі прикраси, сотні гостей – усе це було не для неї, а для чужих амбіцій. Її серце давно належало іншому, простому хлопцеві на ім'я Андрій, з яким вона познайомилася ще у студентські роки в Луцькому університеті, та їхній роман був зруйнований тиском сім'ї, і тепер вона мусила підкоритися волі батьків. Але саме цього вечора Катерина вирішила, що не зможе зламати себе остаточно. Коли церемонія мала розпочатися, вона нишком вийшла з кімнати, залишивши позаду весільну сукню та золоті прикраси, і вислизнула на холодну вулицю, босоніж ступаючи по снігу, не думаючи про наслідки. Сергій саме піднімав келих шампанського, коли один із офіціантів прошепотів йому на вухо, що наречена зникла. Обличчя бізнесмена вмить втратило колір. У залі здійнявся гул, гості здивовано перешіптувалися, а Петро Верещук люто стискав кулаки, намагаючись не зірватися при всіх. Музика раптово стихла, атмосфера свята зникла, залишивши напружене очікування.
Тим часом Катерина йшла заметеною трасою, не відчуваючи холоду й болю в ногах. Її серце калатало від страху, але разом з тим вона відчувала полегшення, ніби нарешті зняла з себе важкі кайдани. Попереду у темряві засвітилися фари автомобіля, який повільно під'їжджав. За кермом сидів молодий чоловік на ім'я Артем Савчук, який повертався з відрядження у сусіднє місто Білогорськ. Він не міг повірити своїм очам, коли побачив посеред дороги молоду жінку у весільній сукні, що йшла босоніж по снігу. Артем різко зупинив машину і вискочив назовні, щоб допомогти їй, навіть не уявляючи, що ця зустріч назавжди змінить їхнє життя. Артем швидко накинув на плечі Катерини свій теплий плащ і посадив її в машину. Вона тремтіла, губи були посинівшими, але очі горіли рішучістю. Він запитав, що сталося, та вона лише прошепотіла: «Я більше не можу жити так», і замовкла. Артем не став наполягати, розуміючи, що перед ним не просто випадкова дівчина, а людина, яка щойно зробила відчайдушний крок. Він завів авто і повіз її в бік Вістрянська, але, побачивши, як вона здригається при згадці цього міста, зрозумів, що туди повертатися не можна. Тоді Артем прийняв рішення відвести її до свого невеликого будинку в селищі Криничне, що розташоване серед сніжних пагорбів. Дорогою він непомітно дивився на Катерину і ловив себе на думці, що її втеча – це не примха чи забаганка, а крик душі. Коли вони дісталися його дому, Артем дав їй гарячого чаю і старий светер, аби зігрітися. Катерина довго мовчала, а потім тихо розповіла, що мала вийти заміж за людину, яку не любить, бо так вимагали батьки. Вона втекла прямо з весілля, щоб врятувати себе, навіть не уявляючи, куди піде далі. Артем уважно слухав її, не перебиваючи, і відчував, як в грудях стискається від співчуття. Він бачив перед собою не розпещену доньку чиновника, а зранену душу, яка прагнула свободи. Катерина зізналася, що її батько Петро ніколи не питав про її бажання, він лише наполягав на шлюбі з Сергієм, бо той мав впливові зв'язки у столиці. Для неї це було наче угода між двома сім'ями, аніж справжнім коханням. Вона довго намагалася переконати себе, що зможе змиритися, але серце кричало про зраду власним мріям. Артем поставив на стіл ще одну чашку чаю і тихо промовив, що іноді життя дає шанс почати все з чистого аркуша, і головне не боятися його прийняти. Його слова проникли в саме серце Катерини, вона вперше за довгий час відчула тепло і надію. У цей момент десь у ресторані «Горлиця» розлючений Петро Верещук віддавав наказ знайти доньку будь-якою ціною, а Сергій Гаврилюк, пригнічений ганьбою перед гостями, присягався, що не пробачить цієї образи.
Катерина стиснула чашку в руках, намагаючись втримати сльози. Вона зрозуміла, що більше не зможе терпіти тиску батька і ілюзії безсердечного шлюбу. Артем тихо взяв її за руку, і цього дотику вистачило, щоб вона відчула підтримку. Вона нарешті відпустила страх і відчула свободу, хоча перед очима все ще маячила тінь Петра Верещука, який наполягав, що сім'я понад усе, навіть власні бажання дитини. Вечір у ресторані «Горлиця» перетворився на момент усвідомлення, Катерина могла обирати сама. Вона обернулася до Артема, її погляд став рішучим, сповненим рішучості і внутрішньої сили. Там, серед тиші і легкого аромату чаю, вони зрозуміли.
Їхнє життя тепер залежить лише від власних рішень, а не від чужих планів чи старих правил. Наступного ранку Артем прокинувся раніше, ніж Катерина. Він подивився у вікно на тиху вулицю Підмосков'я. Легкий туман ковтав обриси дерев і старих будинків. Йому здавалося, що весь світ замовк, і він отримав шанс почати спочатку. Він приготував просту каву, сів на терасі та відчув, як спокій поступово заповнює серце. Катерина прокинулася від запаху кави і світла, що проникало через штори. Вона тихо підійшла, присіла поруч, і вони мовчки пили, дивлячись на світанок. Мовчання більше не було порожнім або гнітючим, воно стало співрозмовником, який підтримує і зміцнює. Вони почали планувати невеликі прогулянки, роботу в саду, прості радості, що раніше здавалися недосяжними. Кожен день ставав нагадуванням. Тепер вони вільні від минулого, і життя – це їхній власний проект, який треба будувати повільно, але впевнено. Через кілька тижнів Артем завершив свій перший дерев'яний стіл власноруч. Він стояв у кімнаті, гордо розглядаючи рівні шви та гладку поверхню. Катерина прийшла з чашкою чаю, тихо сіла поруч і торкнулася краю столу. Її усмішка була без пафосу, але щира. Вони почали обговорювати, що ще можна зробити у будинку. Полички для книг, нові крісла, прості меблі, що створюють затишок. Кожна річ, яку вони створювали разом, ставала символом нових правил їхнього життя. Життя без брехні, без старих образ, без тиску минулого. Вечори тепер проходили в спокої, з розмовами про маленькі радощі, спогади перетворювалися на уроки, а не на рани. Артем відчував, що з кожним днем він стає сильнішим, впевненішим, а минуле більше не керує його думками. Взимку вони разом брали участь у благодійному забігу. Мороз кусав щоки, дихання клубилося в повітрі, але тепер біг був не втечею від болю, а символом свободи.
Потім вони грілися чаєм у наметі, мовчки дивлячись один на одного, без напруги, без очікувань, просто присутність. З часом Артем більше не відчував потреби шукати сенс у кожному погляді перехожих. Не прислухався до чужих розмов. Він просто жив. Своє життя, свої правила, без старих образ і без контролю минулого. Квартира, будинок, робота – все було його вибір, а не нав'язане обставинами. Він почав робити прості речі власними руками, майструвати меблі, фарбувати стіни, створювати простір, де відчував себе господарем. Катерина приходила у вихідні, допомагала, але не контролювала. Вечори проходили тихо. Чай на веранді, розмови або мовчання, яке більше не було важким, а стало спокійним і прийнятним. Минуле залишилося там, де йому і місце, у іншому житті. Артем був вільний. Він не намагався повернутися до старого кола друзів, до старого ритму життя. Він створив свою точку опори, своє зараз, де панувала тиша, чистота і власний вибір. Артем більше не намагався повертатися до старого життя. Він не повертався в центр міста, не відновлював колишнє коло спілкування. Його минуле залишилося в іншому вимірі, а він створив свою точку опори. Не тріумф, не помста, просто тиша, чистота і вибір, зроблений самим собою. Він вдихав повітря, відчуваючи свободу. Тепер життя належало йому, і це було відчуття, яке не можна порівняти ні з чим. Дякую за перегляд. Якщо ця історія зворушила вас, підтримайте лайком і підпишіться. І не забудьте написати у коментарях, звідки ви та скільки вам років. Це нам дуже цікаво.